На народного депутата України лідера радикальної партії Олега Ляшка та кандидата у народні депутати Андрія Лозового сьогодні було вчинено замах у місті Васильків. Невідомий з пластикового стакану виплеснув їм в очі йод. Опіки рогівки очей отримав Ляшко та Лозовий. Замовниками злочину є депутат Київської обласної ради Руслан Бадаєв та голова Васильківської райдержадміністрації Анатолій Присяжнюк заявив у своїх показах Олег Ляшко. Ви можете піти, подивитися там запах йоду а Він сміється. Минути на цих бандюганів. Кислоту другий раз лить будеш. Кислоту лить будеш, банді. Кислоту ж другий раз, я питаю. Тобі весело. Милим йоту в обличчя і весело. Я говорю, бандіти! Весело тобі посмієць. Ніяким чином мене це не зупинить. Регіонали хочуть залякати не на того напали. Поламайте об мене свої зуби, якими ви вигризаєте з людей все їхнє майно. Поламайте об мене, не вистачить вас йоду. Не вистачить кислоти, не вистачить охоронців, не вистачить грошей, які ви в нас накрали, щоб всіх купити. Не вистачить вам нічого, щоб зламати наш народний гніб, тому що вони довели країну до ручки. Я йду з ними боротися за вас, за людей, тому що я така сама людина, яку я знаю ваші проблеми. Потерпілим була надана перша медична допомога та направлена на терміновий огляд. Провокації зі сторони опонентів розпочалися ще вранці. Народний депутат Ляшко та кандидат у нардепи Андрій Лозовий взяли участь у святкових заходах Дах до з дня заснування Васильківського району перед виступом нердепа було вимкнено мікрофон, але Ляшко звернувся до присутніх. На прилині жан на двадцять році незалежності нас продовжують закривати школи, лікарні інші заклади. Але не зважаючи на шо, ми виживемо. Ми пережили голодомори, ми пережили репресії, ми переживемо і партію регіонів.